Друзі, ми у історичному залі, присвяченому Ференцу Ракоці. Ракоці — це паралель до Богдана Хмельницького. Ви його можете знати, чули, а навіть і бачили в ролі принца Ракоці Трансильванського у фільмі «Анжеліка і король». Там він проходить через спальню Анжеліки, і сюжет, мікросюжет триває там хвилин 5-7. Це гравюра чи фреска тепер знята із історичної гравюри початку події 18 століття, з самого початку. Ракоці із своїми хлопцями, ясно, що п'ють вино смачне, може пиво. Може пиво, тому що він був і бізнесмен, у нього Мукачівський пивзавод був, який він розвивав. Бачите, що у той час була дуже популярна турецька музика. Чому турецька? Так бо ця частина Закарпаття, зокрема Мукачівщина і на схід, далі вздовж по Тисі, належала під протекторат турецького султана. Вона називалася Трансильванія, принц Трансильванський. І ясно, що у цьому протектораті наймоднішою в той час була музика турецька. Це відображено на цій гравюрі. Всі курять, всі палять. Що вони палять? На той час треба вже думати, тютюн або, як кажуть мадяри на нього, доган, або табак, залежно від того, звідки його привезли, курили всі. Можливо, вони могли там мати і коноплі. Можливо, вони могли мати і чай, бо чай могли привезти, але ще не знали, чи його треба заварювати і пити, чи його можна курити так, як вони до того часу курили все інше. Ференц Ракоці — власник Мукачівського замку, Ужгородського замку, замку у Шарошпотоку. І із його домінії, з цієї величезної території, в яку сьогодні входить п'ять районів Закарпатської області, він набрав до війська свого вояків. Всіх цих вояків він вивів у ранг придворних, не кріпаків. Всі вони з ним ходили у походи. Війна тривала довго, і в кінці, коли вже у екзилі, у вигнанні в Туреччині, Ференц Ракоці писав свої спогади, він їх назвав, своїх вояків, вони були із закарпатських українських сіл, із угорських, із румунських сіл, словацьких сіл, він їх назвав gens fidelissima, найвірніший його народ. Ми цим хвалимося, тому що один раз наші бойові заслуги були оцінені за всю довгу-довгу історію мирного Закарпаття. Ференц Ракоці чекає вас у цьому залі.